Всім доброго дня! З вами HarvestDiary, і сьогодні поговоримо про історичний розвиток систем землеробства. Розрізняють примітивні, екстенсивні, перехідні та інтенсивні системи землеробства. Як ви думаєте, при населенні планети в 7 мільярдів, яка буде актуальною система землеробства? Відповідь можете написати в коментарях. Але сьогодні ми поговоримо про їхній розвиток і почнемо ми з примітивних систем землеробства. При примітивних системах землеробства обробляли і займали незначну частину придатних для оранки земель, як правило, під зернові культури. Родючість ґрунту відновлювалась внаслідок природних процесів під впливом рослинності, яка з'являлася внаслідок залишення ріллі на заліж або переліг на кілька років. До примітивних систем землеробства відносять заліжну, перелогову та підсічну вогневу. Залежна система була поширена в степових районах, де були значні земельні площі і мала населеність. Суть цієї системи полягала в тому, що під посіви використовувались землі, які раніше ніколи не використовувались. Такі ґрунти мали хороші фізичні властивості, високий вміст органічної речовини і були чистими від бур'янів, забезпечували хороші врожаї. Коли врожайність зернових культур падала настільки, що вже не могла окупити затрати праці, такі ділянки просто залишали і йшли далі. Наступна підсічна вогнева полягала в тому, що ліс вирубували на будівництво та на дрова, а хмиз і пеньки спалювали, внаслідок чого звільнялась територія. Її обробляли і висівали сільськогосподарські культури. Після одного-двох врожаїв родючість падала, таку територію залишали і йшли освоювати іншу. Перелогова система майже не відрізнялася від залежної. Тут так само залишали землю після кількох років використання. Єдина різниця полягала в тому, що тут використовувались не цілинні землі, а землі, які вже використовувалися раніше, 10-20 років назад, так звані перелоги. Отже, примітивні системи землеробства передбачали нетривале використання землі. При зниженні урожайності поля залишали. При екстенсивних системах землеробства використовувалась половина або й більше придатних для вирощування земель. Тут переважали зернові культури, а кормові і технічні майже не використовувались. Для відновлення родючості тут вже використовувались такі заходи, як обробіток парів, внесення гною, висівання травосумішок, використання мінеральних добрив майже не було, а також не здійснювались ніякі меліоративні заходи. Серед екстенсивних систем землеробства виділяють парову та багатопільну трав'яну. Парова система прийшла на зміну перелоговій. Переліг скоротився до одного року, і його стали називати паром. Багатопільна трав'яна система має таку назву внаслідок того, що у сівозміні з'явилися багаторічні трави, коренеплоди, а також картопля.
При цьому зменшилася частка чистих парів і почали розорювати малопродуктивні луки. Деякі вчені виділяють ще перехідні системи землеробства. При перехідних системах використовувались всі орнопридатні землі, в сівозміні переважали зернові з багаторічними травами, з кормовими культурами, а також чистим паром. Сучасні інтенсивні системи землеробства, такі як зернопросапна, просапна, плодозміна, а також ноутіл, стріптіл та інші, передбачають максимальне використання земельних ресурсів для вирощування найбільш цінних високопродуктивних культур, сортів та гібридів. Велику увагу приділяють родючості ґрунту. Тут вона відновлюється внаслідок внесення мінеральних добрив. Сьогодні ми розглянули історичний розвиток систем землеробства. Я дякую вам за увагу. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Всім гарного настрою. Па-па!